У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яностого року на подвір'ї штаб-квартири Центрального розвідувального управління США у Ленглі, штат Віргінія, відбулася подія, яка здавалася буденною – відкриття нової мистецької інсталяції. У ті роки Ц Р У хотіла показати, що навіть у світі секретів є місце культурі та мистецтву. Але ніхто не здогадувався, що ця скульптура стане однією з найбільших нерозгаданих таємниць сучасності. Її назва – Криптос. У перекладі з грецької це означає «прихований» або «таємний». Автор – американський скульптор Джим Санборн, який спеціалізувався на поєднанні мистецтва, науки і історії. Він отримав замовлення від уряду США створити щось унікальне і зробив роботу, яка перевершила всі очікування. Скульптура являє собою вигнутий мідний лист завдовжки понад три метри і заввишки два з половиною. На ньому вибито тисяча сімсот тридцять два символи, латинські літери розташовані в рядках і стовпцях. Виглядає це як довгий зашифрований текст, який неможливо прочитати без ключа. Поруч із основною пластиною розташовані ще кілька елементів – гранітні плити, компасна троянда, мармурові стіни. Усе це створює атмосферу чогось археологічного і водночас надсучасного. Санборн не приховував, його мета полягала в тому, щоб показати зв'язок між мистецтвом і криптографією, між загадкою і її розгадкою. Він хотів, аби співробітники Ц Р У, люди, які щодня працюють із секретами та шифрами, мали у дворі власну головоломку, яку потрібно розгадати. Але головоломка виявилася настільки складною, що пройшли десятиліття, а вона й досі не піддалася повністю. Криптос складається з чотирьох зашифрованих частин. Три з них уже вдалося розшифрувати як ентузіастам, так і професіоналам у галузі криптографії. Але четверта, довжиною всього дев'яносто сім символів, залишається нерозгаданою понад тридцять років. І саме вона зробила скульптуру легендою. Що цікаво, Санборн створював шифр у співпраці із колишнім співробітником Ц Р У Едом Шейтом, який очолював відділ криптографії. Вони використовували кілька методів кодування, накладаючи їх один на одного. Це зробило Криптос унікальною головоломкою, справжнім викликом навіть для найсильніших розумів. З часом Криптос вийшов далеко за межі Ц Р У, його обговорювали у ЗМІ, про нього писали книги, а криптографи з усього світу намагалися знайти рішення. Але головна таємниця залишається всередині. Що ж приховує четвертий, фінальний фрагмент?
Коли Джим Санборн встановив Криптос у дворі Ц Р У, більшість співробітників одразу сприйняли його як виклик. Усі чотири частини були зашифровані різними методами, і художник навіть залишив кілька підказок, але все одно текст виявився неймовірно складним. Першим, кому вдалося просунутися, був криптоаналітик Ц Р У Джим Гілогда. Згодом він і колеги розшифрували три перші частини.
Перша частина складається з шістдесяти трьох символів. Для неї використали старовинний метод шифрування – шифр Віженера. Коли текст розкрили, він звучав так. Між тонким відтінком і відсутністю світла лежить нюанс ілюзії. Фраза виглядала не просто як поетичний образ, а як натяк на всю суть скульптури. Істина прихована між тінню та світлом, і щоб її знайти, потрібно дивитися уважніше. Друга частина виявилася довшою – триста тридцять чотири символи. У ній зашифровані географічні координати: тридцять вісім градусів п'ятдесят сім хвилин шість з половиною секунд північної широти і сімдесят сім градусів вісім хвилин сорок чотири секунди західної довготи. І що найдивніше, ці координати вказували на місце, яке розташоване буквально поруч із самою скульптурою у дворі Ц Р У. Наче Санборн спеціально глузував. Шукаєш загадку, а вона вже біля тебе. Третя частина найбільш емоційна. Вона містила уривок зі щоденника археолога Говарда Картера, який у тисяча дев'ятсот двадцять другому році відкрив гробницю фараона Тутанхамона в Єгипті. У тексті йшлося: «Повільно, дуже повільно ми розчищали уламки біля нижньої частини дверей. Тремтячими руками я зробив маленьку дірку у верхньому кутку, потім, трохи розширивши отвір, запалив свічку і зазирнув усередину. Гаряче повітря вирвалося назовні, полум'я затремтіло, але поступово з туману почали вимальовуватися деталі кімнати. Дивні статуї, звірі і золото. Всюди сяйво золота. Ці три частини разом створювали образ великого пошуку істини. Тут були і загадкові натяки, і географічні орієнтири, і драматичний момент відкриття гробниці. Усе це нагадувало: Криптос не просто мистецький об'єкт, а головоломка, яка поєднує символіку, історію і відчуття контакту з таємницею. Але поруч залишався четвертий фрагмент – короткий, усього дев'яносто сім символів. Саме він і став тією стіною, яку ніхто не зміг здолати вже понад три десятиліття.
Четверта частина криптосу коротка, усього дев'яносто сім символів. Але саме вона виявилася найміцнішим горішком, який не змогли розколоти навіть найкращі криптографи світу. Від моменту відкриття скульптури минуло вже понад тридцять років, і ця частина досі залишається нерозгаданою. Що ж у ній такого особливого?
Передусім, структура. Усі попередні три фрагменти можна було зламати, застосовуючи відомі методи шифрування – шифр Віженера, перестановки, класичні коди. Четверта ж частина не піддається жодному відомому алгоритму. Вона занадто коротка, аби використовувати статистичний аналіз, але водночас занадто вперта, щоб підібрати ключі методом перебору. За ці роки над нею працювали десятки груп. Ентузіасти з інтернет-форумів, професори криптографії, спеціалісти з А Ен Б і навіть пенсіонери-агенти Ц Р У. Всі вони визнавали – четверта частина – загадка в загадці. Вона ніби створена для того, щоб випробувати не лише знання, а й терпіння. Автор скульптури Джим Санборн іноді підливав олію у вогонь. Він кілька разів давав публічні підказки, але дуже обережно. У дві тисячі десятому році він розкрив, що в четвертому фрагменті є слово «Берлін». Пізніше додав ще одне – «clock» – годинник. Але що вони означають у контексті решти символів, ніхто не знає. Одні припускають, що це вказівка на Берлінську стіну і події Холодної війни. Інші думають, що це натяк на час і ілюзію, адже вся скульптура говорить про приховану істину, яка проявляється не відразу. Цікаво й те, що сам Санборн уже в похилому віці. Він визнає, повне рішення четвертої частини існує, воно закладене в текст. Але він не має наміру розкривати його при житті. Художник переконаний, що головоломка має жити власним життям і стимулювати нові покоління до пошуку. Тим часом навколо Криптосу виросла ціла субкультура. Існують форуми, де роками обговорюють лише цей шифр. Є навіть спільноти, які організовують щорічні збори криптоентузіастів, аби разом випробовувати нові алгоритми. Але результат той самий. Три частини розгадані, четверта стоїть як непохитна стіна. Дехто вважає, що Санборн навмисно зробив фінальний фрагмент нерозв'язним, аби його твір завжди залишався загадкою. Інші впевнені, ключ уже поруч, просто ми ще не навчилися правильно його бачити. Якою б не була правда, четверта частина Криптосу сьогодні – це символ таємниці, яка досі опирається людському розуму.
Сьогодні Криптос – це не просто мистецький об'єкт. Він перетворився на справжній символ. Символ таємниці, яка стоїть посеред центру світової розвідки і нагадує, що навіть у добу технологій і штучного інтелекту залишаються загадки, які людство не може розгадати. Для співробітників Ц Р У скульптура давно стала частиною внутрішньої культури. Новачки, які приходять на роботу, дізнаються про Криптос майже одразу. Це своєрідний обряд посвяти. Дехто пробує власні сили у криптоаналізі, але швидко розуміє, наскільки це непросто. Адже загадка, яка стоїть у них під вікнами, витримала десятиліття спроб від кращих умів світу.
Для світу поза стінами Ленглі Криптос став легендою. Про нього пишуть журналісти, блогери, дослідники криптографії. Існують окремі вебсайти, форуми і навіть документальні фільми, присвячені виключно цій скульптурі. Людей приваблює саме поєднання – витвір мистецтва, який водночас є шифром, і загадка, яка стоїть у місці, де секрети – частина повсякденної роботи. Але Криптос – це ще й філософський символ. Він став нагадуванням, що істина завжди прихована за завісою. Перші три частини дали підказки – ілюзія світла і тіні, пошук істини поруч, драматичний момент відкриття гробниці. Усе це створює настрій, що сама скульптура – це метафора нашого прагнення до знань. Четверта частина, яка лишається нерозгаданою, це ніби уособлення того, що навіть найбільш розвинена цивілізація не здатна знайти відповіді на всі питання. Джим Санборн час від часу з'являється в інтерв'ю і нагадує – ключ існує. Він дає підказки, але не розкриває суті. Художник переконаний, що Криптос має бути загадкою, яка переходить від покоління до покоління, стимулюючи нових шукачів. І, можливо, справжня цінність скульптури не в остаточній відповіді, а в самому процесі пошуку. Можна сказати, що Криптос уже досяг своєї мети. Він змусив тисячі людей у різних країнах витратити роки на роздуми й експерименти. Він об'єднав навколо себе дослідників, ентузіастів, навіть тих, хто далекий від криптографії. Він став легендою двадцятого і двадцять першого століть. І сьогодні, коли хтось дивиться на мідну пластиву з рядами дивних літер, у повітрі відчувається особливе запитання. А що там, у четвертій частині? Можливо, розгадка змінить наше бачення. А можливо, таємниця залишиться назавжди. І саме в цьому сила Криптосу. Він нагадує, що людство живе не тільки відповідями, а й загадками.